Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
За останні вже 2 доби ми стабілізували ситуацію, так як я вам і казав, на напрямку Гуляйполе-Олександрівка. Слава Богу, ми зупинили. Зараз більш-менш вже ситуація нами контрольована рівно. Ми зупинили просування противника, їх наступальні дії на Гуляйполе. Стабілізували. Переходимо до наступної стадії наших планів. От, поэтому хочу вам сказати, що всім дякую за терпіння недолугим і диванним мамкиним експертам хочу пояснити, що не може Манько бути винний у якихось провалах фронту, тому що ми ніколи не стоїмо в смугах, а ми завжди приходимо туди, де є якась біда, де противник наступає, і ми його намагаємося стримати. Ну, такі сили, які зараз противник підтягнув на Гуляйпільський напрямок, я вам скажу, що ми зробили дуже велику справу.
Велику справу зробили, це без сумніву. От, заявляє Манько, що всюди стабілізовано ситуацію, там, де були задіяні його підрозділи, зокрема на Гуляйпільському напрямку, але вони були задіяні там і вище, і, зокрема, по тих населених пунктах діяли, які ми щойно оглядали, район тієї ж таки Олексіївки, там Нечаївки і так далі. Теж там зупиняли російські прориви наші штурмові окремі полки, це, наприклад, 225-й полк, 425-й «Скеля» тощо. Водночас в цьому ж таки фрагменті, який ми щойно почули, полковник Манько зізнається, що його штурмові підрозділи не стоять в обороні по лініях оборони, їх не тримають, вони гасять пожежі. Там, де проблеми, там, де біда, каже він, от ми туди виїжджаємо. Він там потім в повному, значить, цьому на фрагменті цієї промови говорить про те, що такі проблеми виникають і на Куп'янському напрямку, на Лиманському, тобто мало не по всій лінії фронту. Ну і от вони, відповідно, оперативно намагаються реагувати. Про роль і завдання штурмових підрозділів ми з вами вже детально говорили. І ми говорили також про те, що їхні дії призводять лише до тимчасової стабілізації, тобто вирішують оперативно вони питання, але загалом хронічна проблема нікуди не зникає і далі на тих напрямках продовжується просідання нашої оборони і відповідні просування ворога. От і ображається, значить, полковник Манько, що його там якісь диванні експерти звинувачують в проблемах на фронті. Його особисто, очевидно, що звинувачувати абсолютно даремно, тому що призначення Манька – це є рішення командирів вищої ланки, так, зокрема головнокомандувача Сирського. І якщо Сирський вважає, що такими от заходами, блискавичними діями штурмових підрозділів можна щось кардинально на фронті змінити, то це, звичайно, що помилка. І реальність доводить нам, дійсність от з тижня в тиждень, з місяця в місяць доводить, що Сирський в цьому сенсі помиляється. Отже, Манько також говорить у цьому в цьому виступі своєму, що ті прапори, які противник виставляє в певних селах, там, містечках, я цих прапорів не бачив, каже він. Це якісь ДРГ по 2-3 чоловічка, які обходять наші позиції, ми їх, значить, потім знищуємо. І от такі звернення, як полковника Манька, я вважаю, вони шкідливі, тому що вони формують викривлене уявлення про ситуацію на фронті. Так, росіяни часто займаються цими показушними флаговтиками. Це не означає, що в той момент, коли вони це там знімають, вони вже повністю контролюють населений пункт. Але згодом ми бачимо, минає тиждень-другий, і ворог таки закріплюється в цьому населеному пункті. І ясно, що ці флаговтики вони роблять для своєї пропаганди, для свого командування. Але згодом вони, якщо вже задекларували, що вони це село взяли, вони там покладуть одну роту, другу, третю батальйон, але це село вони все ж таки окупують за якийсь час. Принаймні так свідчить про це, свідчить динаміка просування ворога і на Новопавлівському напрямку, і на Гуляйпільському напрямку, і на всіх тих ділянках, які поміж цими населеними пунктами от в межах району, який ми зараз оглядаємо. Тому подібні звернення, як Манька, вони діють як заспокійливе, може, на когось, але це далеко не є реалістичним описом ситуації, що у нас на фронті відбувається. От поки полковник Манько записував подібні свої такі от промови, ми бачимо по мапі Deep State, що ворог просувається і в районі Рівнопілля, того ж таки північніше цього села, вже зараз втраченого нашими військовими, і в районі Новоуспенівського в напрямку Зеленого Гаю і Гуляйполя, підбираючи все ближче до того ж таки Гуляйполя. Тобто про стабілізацію ситуації аж ніяк на цьому напрямку не йдеться. Ну і ви також, друзі, говорите про те, аби ми говорили більше, оглядали ситуацію детальніше в Запорізькій області. От, власне, зараз Оріхівський ще напрямок прокоментуємо і Запорізький напрямок біля Степногірська. Я лише зацитую публікацію із Радіо Хартія. Там один із аналітиків, експертів Павло Лакійчук, значить, коментував для Радіо Хартія ситуацію в Запорізькій області, зокрема в східних районах цієї області, в районі Гуляйполя, стосовно фортифікації оборонних і їхньої ефективності. Отже, Лакійчук пише, що ці фортифікації поблизу Гуляйполя були зведені для захисту з півдня. Натомість ворог, як то кажуть, ломанувся до цього укріпрайону зі сходу і з півночі. Хто б міг подумати, що так станеться? Я тут, звичайно, не хочу зловживати сарказмом, але, звичайно, що такий хід подій можна було передбачити. Тобто, якщо наші військові набудували от укріплення в районі Дорожнянки, Марфополя, і на них поставили свій акцент, бо тут відбувалися основні бойові дії і штурмові дії з боку ворога, то тепер ми бачимо, проблема виникла із інших ділянок, з півночі, зі сходу, і тут, виявляється, є проблеми. Але треба зазначити, що і тут були набудовані фортифікації і оборонні споруди, зокрема військові 125-ї бригади, які тримали тут оборону в районі Полтавки і Малинівки, говорили, що фортифікації були, позиції були обладнані, але людей було замало, аби їх тримати, і неможливо було протидіяти ворожим кабам. Росіяни буквально цими кабами стерли ці позиції в порошок, дронами потім просто забомбили наших військових, які там стояли у цих розібраних уже бомбами рубежах, по цих рубежах, по цих позиціях, і згодом завели туди велику кількість піхоти, яка захопила цей район. Тому перевага в силах і засобах залишається, звичайно, одним із факторів, які впливають, які вирішують згодом і результат на полі бою. От бачимо, такий от коментар на Радіо Хартія з'явився, але цей коментар варто, звичайно, доповнювати от обстановкою реальною на полі бою в цих районах. Стосовно Оріхова, тут у нас не було просування останнім часом, однак приблизно тижні три тому ворог активно атакував на механізованих засобах Малу Токмачку. І ясно, що від цих намірів ворог не відмовився, тут штурмові дії відбуваються, і Оріхів залишається під певним тиском ворога, під суттєвим тиском. Тут і від Роботиного ворог намагається в напрямку Новоданилівки просочуватися, і від Нестерянки атакувати. Тобто ця ділянка дійсно активна, як і активна ділянка в районі Малих Щербаків і Степногірська, де потихеньку росіяни отак метрів по 100-200, але наближаються до вказаного міста Степногірськ. І тут так само варто звернути увагу на стан нашої оборони, оскільки оце просочування колишнім Каховським морем, так, яке тепер висохло, воно нікуди не зникло. Ворог обходить Степногірськ, заходить там вже на околиці Приморського, зокрема, і за Степногірськ теж помаленьку зав'язує бої на південних підступах до цього міста. Звідси до Запоріжжя не так і далеко насправді. Тобто цей район, він залишається доволі таки проблемним, і от ворог намагається тут активно просуватися в напрямку Запоріжжя. Отже, на цьому, друзі, зараз завершимо наш огляд карти, нашу аналітику. Ну і я чекаю на ваші відгуки, на ваші коментарі з приводу почутого і побаченого. Завтра знову зустрічаємося вже у визначений час, у визначеному місці і будемо оглядати ті новини, які надійдуть за найближчу добу із поля бою. Тож до зустрічі.